В Україні мобілізовують навіть тих чоловіків, кому ще не виповнилося двадцять п'ять років. Вітаю вас, шановні друзі. Дуже багато ходить цих розмов про мобілізаційний вік і про закон про посилення мобілізації, в якому вказано, що мобілізація починається з двадцяти п'яти років. Але є одне маленьке але, про яке не всі розказують. Народний депутат Костенко пояснив, в яких випадках вас можуть мобілізувати, навіть якщо вам немає двадцяти п'яти років. А саме, це якщо ви проходили строкову службу, якщо ви проходили навчання на військовій кафедрі, або якщо ви були списані з військової служби у мирний час, тобто ви отримали військовий квиток і вам ще на той час не було двадцяти п'яти років. Він пояснив, що якщо, наприклад, підліток, там, ну, хлопець вісімнадцять років закінчує школу, далі він проходить там рік військову службу, і все, він вже військово зобов'язаний, тобто йому дев'ятнадцять років, якщо через там наступного дня вже починається мобілізація, він вже підпадає під мобілізацію. Ознайомитися із виступом депутата Костенка ви можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Отож маємо, що людей до двадцяти п'яти років, яких не мають права мобілізувати, в Україні набагато менше, ніж здається.